Питання тут в тому, мені здається, в двох факторах. Перший, наскільки все-таки його справді все дістане, і коли він побачить, що справді Путін крутить ним як дурень сонцем, це перший момент, але він, мені здається, менш в даному випадку буде важливим, ніж той другий, який я називаю впливом оточення на Трампа, яке прекрасно починає бачити і розуміти, що така, ну, щонайменше до теперішнього моменту, доволі ліберальна, скажімо так, позиція Трампа відносно Путіна шкодить не лише самому Трампу, тут, я кажу, це його особиста справа, але шкодить Америці. І те, що сьогодні відбувається в Сенаті, я не знаю, чи ви бачили виступ Ліндсі Грема, де він, ну, справді розклав по поличках все те, що стосується політики Путіна відносно України, і сказав, що вже вісімдесят сенаторів обох партій готові об'єднатися для того, щоб ввести жахливі санкції проти Росії, проти Китаю, проти Індії. Тому що саме ці дві останні країни фактично допомагають Росії триматися на плаву і перетворювати нафтові надходження на ті самі ракети, дрони і так далі, якими Росія вбиває українських мирних громадян. Тому, да, плюс давайте не забувати ще, що таке військово-промислове лобі в США. Ну, я думаю, що для наших шановних глядачів цілком зрозуміло, що це не останні люди в Америці, які звикли заробляти на озброєннях, які вони продають в Європу, в світі, в принципі, а зараз продовжать продавати в Україну. А якщо це відбудеться, значить той головний аргумент, який є у нас в руках, саме сила, буде допомагати нам вирішувати питання на полі бою. Чи Трамп, ну, ризикне іти всупереч думці і політиків, і практиків? Отут у мене є великий сумнів.